Друзі, вітаю! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Закрив вікно, щось воно так відсвічує неприємно. І <clears throat> ми продовжуємо про шахових шахраїв. Є багато відео про цього а, експерта, який називає себе і психологом, і тренером, і собі звання придумав, якого немає К М С. Немає в природі звання К М С, є розряд, але він собі пише звання, ну і так далі, так далі, так далі. Є багато відео по ньому, можете подивитися на каналі. Чесно кажучи, ось це я не дивився, ну одну дамо шанс, можливо, хоч щось він може пояснити нормально, тому що попередньо ми, ми зробили висновки, не тільки я і мої колеги, що рівень, ну, може, четвертого розряду, ну, нижче, ніж четвертий розряд, тобто мінімальний розряд четвертий, у цього понижче. Ну, давайте подивимось, коли і навіщо створювати матові загрози. Можливо, тут буде більш-менш нормальне відео. Тоді визнаємо, що хоч щось ця людина все ж таки розуміє. Цей, цей шахрай розуміє, бо він обманює людей і не можна ставитися до цього з посмішкою, тому що якби ви пішли до лікаря і потрапили б до шахрая, який би загубив ваше здоров'я або ваше життя, або вашої близької людини, то я думаю, ви б не посміхалися. А тут такі самі випадки. Він не, не тільки себе тягне до прірви, він і тягне за собою таких е, неосвічених і недумаючих людей.
Сьогоднішнього відео це матові загрози. Ми граємо зараз за білих і бачимо, що в цій позиції у чорних є два прохідних пішака, які загрожують стати на останній ряд і, відповідно, стати ферзями. І в цій позиції, яка близька до нічийної, ми також можемо спробувати пограти і на перемогу.
Це відомий етюд.
Але слід пам'ятати, що ми ніколи не намагаємось в таких схожих позиціях атакувати пішаків, тому що це буде, це точніше не буде мати успіху. Тому ми займаємось королем. Та? Для початку нам потрібно досягти позиції, де ми відтискаємо короля на край дошки, а ще краще в кут. І ось тут ми, не звертаючи уваги на пішаків, тому що, власне кажучи, це нічийна позиція об'єктивно, намагаємось що заматувати короля. Тому найкраще продовження — це зіграти тура а один. У короля небагато варіантів, він йде, наприклад, на бе вісім, ми ходимо бе один.
Що значить наприклад?
Ну, якщо король починає
Що значить наприклад? Ну, він не бачив цієї дошки, завчив просто варіант. Це гарний етюд, і його дуже важко, ну, позиція відома, її дуже важко зганьбити. До речі, я чому залишаю, вам буде корисно просто подивитися, так? Це відома позиція, але, ну, що небагато, ну, один варіант у короля. І там були ще маленькі технічні помилки, але вже про них не будемо. Давайте дамо шанс.
повторювати ходи, це нічия і, в принципі, в цих умовах це об'єктивно хороший результат для білих. Але якщо король йде
Ти ж тільки но казав, що білі грають на перемогу, можуть пограти, хоч позиція нічийна. Але, ну, добре.
наприклад, на це вісім, він не хоче повторювати ходів, він хоче провести пішаків. Тут ми ходимо обов'язково турою на а один. Ми загрожуємо
Мене, не знаю, мене одного це дратує, такі на камеру показувати грязні вуха, це, друзі, ну, вибачте, це не по шаховій темі, але я дивився, дивився, мовчав. Ну, хоч перед камерою можна там, е, як я шуткую, ушні лапочки. Не палочки, а ушні лапочки. Можна їх взяти, там щось попрочищати. Ну, там мозок теж потрібно прочистити, ну, добре.
е, зробити хід тура а вісім мат. Вони не можуть в даний момент ходити пішаками. Король іде на де
А я по такій позиції розповідав би учням, якщо ж ти, він це розповідає для початківців, я так розумію, я б розповідав, що дуже важливо, що пішак не може стати з шахом. Він то цього не розуміє, він просто завчив, але це важливий момент, бо можна так грати на мат, а якщо пішак стане десь з шахом, то чорні виграють. Ну добре.
вісім і ми робимо хід король де шість.
Це ще тобі борщ пробувати.
Це опозиція, король не може ніяк вийти на сьомий ряд, і ми загрожуємо знов поставити мат ходом тура а вісім.
Це єдиний хід.
Вони знов не можуть ходити пішаками. Тому король іде на е вісім, знову опозиція, знов не
Ви бачите, він повністю по завченому. Те, що написано в книжці, я ж то ідеально пам'ятаю, що написано по цій позиції, він тільки те показує. Він боїться навіть хід якийсь там роздивитися, щось повторити, хоча це елементарне, тут немає великого вибору, а він боїться сказати щось зайве замість завченого, розумієте? Завчив, кліпає, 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 ну тому що ну, рівня просто немає.
може піти на сьомий ряд. еф вісім, еф шість, же вісім. І ось тут, до речі, не можна ставати в опозицію, оскільки чорні проводять пішака, стають ферзем, ми вимушені бити, вони стають ферзем. Ну і, звичайно, що шахом і ми програємо. Та? Тому ми робимо знов шах.
А якби без шаха вони б стали ферзем? Чи до, до чого це що? Вони, звичайно, з шахом, ну це рівень, знаєш, в таких дрібницях від, від, видний рівень шахіста, що ставить ферзя з шахом другого, а мені все рівно я другого ферзя ставити з шахом чи ні. Головне, що першого ставлю з шахом.
Знов король змушений ходити на аш сім. Знов аш сім шах, якщо
Такий довго задоволений, ну зміг показати один чи два хіди. А чому знов на аш сім? Він був так у цій партії вже на аш сім. Вибачте мені за неуважність, шановний мега-тренер, мега-мозк з гарантованими результатами учнів. Тут є маленька поправка. Він пише, що в нього гарантовано учні там виконують за півроку рік перший розряд. Але, ну, звісно, таких учнів не було, це просто брехня, але е- гарантована поправка. Може таке бути, якщо не ходять до нього на заняття, а ходять на заняття, наприклад, до якихось майстрів або гросмейстрів. Тоді це може бути. Якщо вони просто в нього записані в учні і не спілкуються з ним. Такий варіант можливий.
він відходить, це повторення ходів, знов нічия. А якщо він ходить на аш шість, то знов а вісім, загрожує матом з поля аш вісім, тому що у короля опозиція.
Не знов, це вперше. Загроза мата.
Ну і знов, якщо він продовжує йти на аш п'ять, ми створюємо позицію, загрозу мата ходом тури на аш вісім. Ось тут він йде на аш чотири, знов ми створюємо позицію. Та? І якщо він йде на поле аш три, то це просто мат, тому що ми
Ви бачите, він завчив, але з нотацією проблеми він А, Б, М, микається, никається, щось підглядає, щось під... під... Ну, на, ну, старається. Тут він вивчив хоча б. Хоча б тут по матеріалу, ну, знаєте, це такі маленькі, якби це просто людина б з нуля показувала, я б не бачив попередніх його відео, не бачив цієї, цієї брехні, де він пише, що він сертифікований тренер, що він, ну, на всі вигадані ці результати учнів, як він пише, гарантовані і так далі. Ну, подивіться попереднє відео. Якби він не брехав, що він кандидат у майстри спорту, а чесно сказав, я любитель, в мене рейтинг там четвертого розряду, я початківець. Він молод, ну, ось у цьому маленькому відео він, ну, майже ідеален. Якби я, для свого рівня, маю на увазі, якби не було у цієї всієї брехні і шахрайства від нього, то за це відео я б йому лише міг би сказати, ну, нормально, людина старається. Але з урахуванням, що, знаєте, ми ж не будемо там, якщо е, Володимир Володимирович Х е, зробить щось там гарне, ми ж не скажемо, о, так він нормальний, він, ох ти. Або лікар загубив, ось, лікар-тренер загубив там долі там ста людей, а потім одному сказав таку більш-менш нормальну пораду, там, не їжте солодко, ви, ух ти! Хо-хо, ну красавчик, так, такого ж не буде.
ходимо на аш вісім, тому він змушений йти назад. Ну і ми таким чином дуже легко досягаємо або нічиї, або можемо навіть, в принципі, спробувати піймати
Дуже легко. Тобто він ще може спробувати піймати. А як же, як же ти спробуєш піймати, коли ти усюди повторяєш ходи? Ой, ну бачимо, ну він завчив, але ну розуміння нуль. Завчити, так, ну завчити, завчив цей елемент. І каже, легко робимо нічию. Скільки разів ти взагалі врятував подібні закінчення у своїх партій? Нуль. Тому, ну, про що ми тут розповідаємо?
суперника і зіграти на перемогу. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте
Ну, зіграй на перемогу. А ну, зіграй на перемогу у цій позиції. Ну, мені ж цікаво, я просто хочу теж грати в таких позиціях за білих на перемогу. А як зіграти? Ти ось кілька разів у цьому відео кажеш зіграти на перемогу. Знаєте, воно так, ну, забрехується на рівному місці.
вподобайку, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь
О. Так, друзі, ну, це гарний етюд, ми його подивилися, хай з Негарний був розпо... як тренером не назвати, той, хто розказував про це все, так, співбесіда була так собі. Але я трішки підкоригував, хоча, в принципі, матеріал такий, що важко заплутатися, він, мабуть, спеціально завчив цю позицію, вона виглядає доволі ефектно, але при цьому заплутатися важко. Друзі, будьте обережні, обирайте нормальних тренерів.